Сільської ради, тому що делегацію ми маємо відправити і до Радухівки. Так, відправити в такому складі, щоб в нас був кворум, щоб ми мали можливість працювати. Розпочинаємо нашу роботу. Так, до Зорянської сільської ради в сьомому скликанні обрано 26 депутатів. На чергову 20-ту сесію сільської ради сьомого скликання прибуло 15 депутатів. Відповідно до пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання сільської ради правомочне вирішувати питання. Відповідно до пункту 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, чергову 20-ту сесію сільської ради сьомого скликання пропоную відкрити. Хто за те, щоб розпочати роботу чергової 20-ї сесії, прошу піднести руку. Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Позачергову 20-ту сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання оголошую відкритою. Виконуємо державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Продовжуємо нашу роботу. Шановні депутати, в роботі сесії нашої беруть участь Делідон Сергій Анатолійович, член виконавчого комітету, Сінкевич Надія Миколаївна, член виконавчого комітету, Шкіндер Олена Петрівна, член виконавчого комітету, Площниця Тамара Іванівна, депутат районної ради, Ротар Богдан Мілентьович, член виконавчого комітету, Гандзюк ЛМ, Громик, жителі села Зоря, підприємці, так я розумію, і Чумак Володимир Олександрович. Так, Володимир Олександрович. Так. Я всіх.
Головчак, да, я кажу, Головчак Володимир Йосипович. Так. Я хотів голос дати, але ви тут Володимир Йосиповичу не записалися, не зареєструвалися. Але я ж все голос. Так, продовжуємо далі нашу роботу. Пропонується на 20-й сесії розглянути наступні питання порядку денного. Шановні депутати, вам роздані порядок денний 20-ї сесії. Ви з ним мали можливість ознайомитися, кого будуть які зауваження, пропозиції щодо внесення. Ну, по-перше, депутат, будь ласка, Наталя Михайлівна.
Просимо внести до порядку денного рішення про затвердження розпоряджень сільського голови за 2016 рік, які підписані секретарем сільської ради Дяченком, і затвердити протоколи та рішення виконавчого комітету за 2016 рік, підписаних секретарем сільської ради Дяченком НМ. Це таке формальне питання, поставте його після бюджетних десь приблизно так там в порядок денний.
Дякую. Після бюджетних питань, так?
Так.
Положення про плату, про затвердження переліку природоохорони. Після Олесі Петрівні, перед... Ага. Так, ще в кого які є доповнення? Будь ласка, Володимир Йосипович.
У мене доповнення до повістки денної сесії такого
Так, будь ласка.
В зв'язку з тим, прочитавши рішення постійної депутатської комісії з правових питань і висновки цієї комісії, я прийшов до такого висновку. І роблю заяву на сесії Ради про те, що я, як член виконкому, відкликаю свою заяву про відставку і прошу на місце цього питання в повістці дня сесії включити мою заяву звернення до сесії Ради від 30.01.2017 року. Отаку зміну провести. Дякую за увагу.
Ви відкликаєте заяву, так? Ну, комісія розглянула, так. А заяву від 30-го на комісії вона була розглянута, так, Наталя Михайлівна, так?
Від 16-го. Да, а дві заяви інших розглянуті.
Добре. Про створення комісії. Де ви висновку? Ага. Це буде це 19 питання, так?
Є рішення комісії.
Є рішення комісії, голосування на депутатів ставити все.
Будь ласка.
У зв'язку з тим, що перед тим, як рішення будь-яке, яке розглядається на сесії, підлягає обов'язковому розгляду в постійних депутатських комісіях.
Так.
Позавчора в нас таке спільне засідання депутатської комісії відбулося. За заявою Володимира Йосиповича, його всі заяви розглядалися в закритому режимі однією постійною комісією з правових питань, депутатської етики.
Так.
Відповідності комісія рекомендувала загальним своїм складом присутніх у разі виявлення якихось порушень у рішенні, які були надані, точніше, про які посилається у заяві особа, яка звертається, відповідності, ми рекомендували особі звернутися до суду з відповідним позовом про визнання незаконним та скасування чи визнання недійсним рішення, як записано в заяві. Так само було подано рекомендації з аналогічних питань стосовно того, якщо особа вважає, що порушено його якихось честь, ділову репутацію, відповідності у нас є таке правове регулювання, що депутати, рада не має такого заходу впливу на тих чи інших осіб.
Так.
Відповідності так само правове регулювання — це звернення до суду з аналогічною позовною заявою. Ви зараз можете поставити на розгляд загального складу ради, чи вносити таке питання в порядок денний, чи не вносити таке питання в порядок денний. Але я просто довела до відома всіх депутатів, які рекомендації були прийняті правовою комісією.
А які заяви правової комісії були розглядані? Скажіть, будь ласка, бо я була відсутня, мене цікаво.
Так. Це було закрите засідання.
Ні, я зрозуміла, які питання?
Так?
Які заяви? Я просто це не
Будь ласка, Володимир Йосипович, 3 хвилини. Давайте ми будемо дотримуватися наших регламент поясненнями затвердимо.
Ситуація
Слухайте, ти мені скажи, мене цікавить заява.
дійсно, заяви були і розглядалися, але постійна комісія з правових питань дає Раді рекомендаційне рішення, яке?
Ну ви ж теж рекомендаційні даєте рішення про вашу заяву.
А от заяви члена виконкому, а от заяви члена виконкому з питань законності не просто
Ми зараз поставимо питання вашу заяву. Так. Ну.
підлягають обов'язковому розгляді на сесії Ради. Тобто ніяка комісія не має прийняти рішення про те, що заяви члена виконкому не розглядати на засіданні сесії.
Я
Ми розглянемо всі три ваші заяви.
Я запропонував таке зняття.
Ви згідні з цим? Ми поставимо і розставимо і приймемо рішення.
Вместо
Незалежно від того, чи ви відкликали ви чи ні, але ми розглянемо. І зачитаємо, я депутатів познайомлю, тому що закрите було закрите. Це в нас не іграшки.
Да,
Сьогодні хочу, сьогодні відкликаю, сьогодні в нас і засідання сесії це є не концерт, не цирк і не щось інше.
Заява розглядається професійним виконкомом. Чому? Виконком приносить заяву, віддав сесію.
Поставлена заява, ми її розглянемо.
Депутати її розглянули.
Додатково одну заяву, другу і третю. Ми розглянемо всі депутати, вже розглянемо у відкритому, не закритому, а
Проходить, проходить.
Ви запитання, чи хоче
відкритому цьому.
Без
18 питань
Розголос
Якщо ви хочете ті заяви, які ви просили в закритому режимі, ми їх розглянемо в відкритому режимі. Тоді.
Я запропонував
Ви запропонували. Так, будь ласка. Ми додаткові питання включаємо 30 числа, не виключаючи.
Ні.
Ставлю на голосування.
Чи відкрито, чи закрито? Ну, вчора просили закрито, зібралась комісія закрито. Давайте сьогодні відкрито. Давайте
А сьогодні в закритому, відкритому, оголошують, не оголошують. Розглядаємо питання, додатково включаємо питання від 30 числа. Будь ласка.
Михайло Михайлович, коли ставиться додаткові зміни в порядок денний, ставиться на голосування.
Так, Я зараз ставлю, так?
Ви ставте його на голосування. А постійна комісія надавала рекомендації.
Так.
Рішення ми жодного не приймали.
Ми приймаємо. Ваші рішення, рекомендації комісії будуть поставлені на голосування депутатів. Тому що ми приймаємо колективно всі рішення. Рекомендує комісія, приймаємо колегіально. Хто за те, щоб включити додаткові питання, які були озвучені Наталією Михайлівною Кузьменюк та Володимиром Йосиповичем Головчаком, додаткове питання від 30-го. Прошу проголосувати. Хто за? Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Хто проти?
Я проти.
Проти два. Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять. Рішення не прийнято. Ми одне і, до речі, ми в комплексі. І одне питання те, що Наталія Михайлівна.
Ні, вона роз'яснення давала. Вона
Вона, про включення, давайте ми з'ясуємо. Це питання по Головчуку ми ставимо, так? А те питання про включення до порядку денного Кузьменюк Наталії Михайлівни щодо розпорядження, яке йде після земельних питань. Також ставимо на голосування. Прошу проголосувати. Хто за те, щоб включити це питання до порядку денного? Прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно. Володимир Йосипович, ми колегіально прийняли питання. Я те питання ваше поставив на голосування. Я думаю, що депутати...
І що ви виключили мою заяву?
Да.
Вона є.
Вона є рекомендаційна, а окремим питанням ми його, депутати, не проголосували, щоб включити його окремо. Це є право кожного депутата.
Ви порушуєте регламент.
Ми регламент не порушуємо.
Денному пунктом 18 про розгляд заяви висновку члена виконавчого комітету Головчака Володимира Йосиповича.
Так. І слідуюча заява.
Є в порядку денному. Далі 19 йде про розгляд заяви члена виконавчого комітету про вихід зі складу виконавчого комітету.
От я все на все і пропонував, я її відкликаю, цю заяву, заявляю офіційно.
Тобто ми треба поставити на голосування про вихід.
Включіть заяву, висновок від
Рішення не прийнято по цьому питанню.
Вона включена вже сформованому порядку денному.
Ну і що включено?
То що?
У мене є право відкликати заяву до розгляду. Ви що?
Ви розумієте, я говорю про заяву висновку, якої ви
Ну, хочете? Да.
А інша заява звернення.
Ні, ну ви прийшли, я не знаю. Так, депутати прийняли рішення.
Мене цікаво.
Так, ми вже...
Нащо оцей цирк? Це просто цирк. Це просто цирк.
Да. Так, продовжуємо далі працювати.
Лишнє.
Так. Голосуємо порядок денний із тими питаннями включено в цілому.
Я тут.
Да.
Де моя заява?
Яка де заява? Наталя Михайлівна, є що про відставку.
Ми навіть поки проголосуємо за порядок денний, 2 години. Да. Регламент 10 годин.
Михайло Михайлович, ми не вспіємо.
Я бачу.
Продовжуємо.
То хочете так.
В цілому.
Так, прошу, в цілому, хто за те, щоб регламент із тими пропозиціями, які ми з вами проголосували в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Кого? Будь ласка, є. Так, продовжуємо працювати далі. Так. Так, шановні депутати, для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаріат сесії. Є пропозиція секретаріат сесії обрати у кількості 3 чоловік. Чи будуть інші пропозиції? І немає. Прошу проголосувати, хто за те, щоб обрати секретаріат у кількості 3 чоловік? Дякую, одноголосно. Тепер персонально, будь ласка. Лобар Галина Миколаївна, Оліфір Катерина Петрівна і Дарморос Микола Іванович. Це є досвідчений наш секретаріат, який саме ми їм поручимо також вести підрахунок поіменного голосування. Хто за те, щоб названі депутати були обрані до складу секретаріату, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, приймається одноголосно. Прошу секретаріат зайняти своє місце. Да? Там є нас бумага, так. Шановні депутати, нам потрібно також затвердити регламент нашої роботи. Давайте ми так пройдемося по наших питаннях. Порядок денний у нас є. Першим питанням у нас є звіт про виконання сільського бюджету за 2016 рік. Це питання було обговорено на комісіях. Скільки ми виділяємо часу для цього питання?
2 хвилини. 2 хвилини, так? Добре. Друге питання про зміни до рішення сільського про затвердження структури та штатного розпису виконавчого апарату сільської ради. Також 2 хвилини. Третє, про зміни, про зміни до затвердження чисельності структури штатного розпису дошкільних закладів освіти Зорянської сільської ради. Скільки хвилин? 2 хвилини. Питання розглядалося на комісіях. Четверте, про зміни в рішення номер 456 від 27.12.16 року про затвердження чисельності структури та штатного розпису підліткового клубу «Зоря» Зорянської сільської ради. Скільки? 2 хвилини. Дякую. Розглядалося на комісії. Про зміни в рішення 457 27.12.16 року про затвердження чисельності структури та штатного розпису закладів культури Зорянської сільської ради. 2 хвилини. 2 хвилини. Про зміни в рішення сесії 461 27.12.16 року про умови оплати праці сільського голови та заступника сільського голови з питань діяльності виконавчого комітету Зорянської сільської ради. Скільки? 3 хвилини. 3 хвилини. Про зміни в рішення 462 від 27.12.16 року про умови оплати праці секретаря Зорянської сільської ради. 2 хвилини. Про внесення змін до сільського бюджету на 17 рік. 10 хвилин. Давайте будемо. Так, про програму соціально-економічного розвитку Зорянської сільської ради на 17 рік. Дев'яте питання. Питання розглядалося на скільки? 3 хвилини. 3 хвилини. Про затвердження переліку природоохоронних заходів по охороні навколишнього середовища на 17 рік. 3 хвилини. І далі те питання, яке внесла Наталя Михайлівна. У нас його буде доповідати, як ви поїдете, буде доповідати наш юрист. Чи ви? Да?
Давайте бюджетні питання по 3 хвилини.
Ні, це не бюджет.
Всі.
3 хвилини. Угу. 3 хвилини. Так. Далі. Земельні питання. Ні, про внесення змін до положення про оплату за землю на території Зорянської сільської ради, 11 питання. 2 хвилини. 2 хвилини. Питання було розглянуто на сесії. Земельні питання. 15 хвилин. Всі питання земельні були розглянуті, може ні. Про внесення змін в рішення Зорянської Сільської ради від 04.08.16 року номер 240 про встановлення податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки в Зорянській сільській раді на 17 рік. Мирослава Петрівна, питання також розглядалося. Я думаю, що запитання так, до 10 хвилин.
Може 15, там деякі зміни.
Зміни, давайте до 15 хвилин. До 15 хвилин. Так? Про надання матеріальних допомог. Мирослава Петрівна, про надання матеріальних допомог. Я думаю, це питання треба дуже. Прошу? 10 хвилин, так? Ви всі питання узгодили з комісією? Так. А про порядок відрахування відсотків за кредитами, залучення фізичних особами на провадження енергозберігаючих заходів. Це питання також було розглянуто на комісіях. Олена Володимирівна, скільки хвилин? 2 хвилини, 3? 3 хвилини. Про створення комісії по питанню створення комунального підприємства при Зорянській сільській раді про вчинення реєстраційних дій. Те, що ви... 5 хвилин. 3, да, 3 хвилини. Ну, нам в основному затвердити членів комісії. Там є саме пропозиція. Про депутатське звернення. 5 хвилин. Я доповідаю. Про розгляд, так, депутатське звернення.
Ні, не Полемник 5 хвилин там.
Так. Про розгляд заяви висновку члена виконавчого комітету.
3 хвилини.
3 хвилини.
Вона розглядалася на комісіях, рекомендації.
Вона розглядалася постійно, рекомендація. Так.